Так, і ось я заспавнився на сервері Kavunevyi Minecraft. На спавні, логічно. Так, і треба кудись іти, щось робити, а то що я буду тільки на спавні? О, там драбина, пішли туди. І ще я вам хотів сказати, що на Кавуневому Майнкрафті можна тепер грати із Бедроку, але є одне але. Він ще в розробці, тому це не буде виглядати як з Java. Ну, в принципі, можете спробувати, оскільки його постійно оновлюють. Тому можете заходити в описі Кавуневий бот, залогуйтесь і заходіть на Кавуневий. Так, це що за табличка? Так, затамуйте свій голод, але тримай ферму в порядку. Ну, добре. Так, збираємо собі пшеничку. Але потрібно не забувати, що треба насадити назад, бо казали, що треба тримати ферму в порядку. Ну добре, я послухаю все, от тут насаджую все в порядку. Так, ну, в принципі, я все насадив, тепер треба думати, куди йти. А, точно, в нас же ж є кавунева мапа, ще глянем. Так, ну, в принципі, я зайшов в цю мапу, тепер дивимось. Тут є багато країн, і ось тут спаун, де, до речі, і я, до речі, там недалеко село. Але мені треба в якусь країну. Так, це не підходить. Так, а що тут в нас? Опа, а це що в нас? О, сюди нам потрібно. Так, ну що ж, дорога далека, але ж мені потрібно туди добратися. Тому що ж, погнали. Так, я вже в човні, так що я поплив. Дивися, цей пакуночок треба відразу віднести йому і будь уважним, нікому не попадися на очі, тому що це дуже важливо. Віднеси йому і все. Просто віднеси. Так, стане вже! Я нарешті прийшов. Якщо що, країна називається Королівство Кастодія. І так, ви могли побачити, що тут мало розбудовано, але тільки стартував четвертий сезон. Так, а це, як я так розумію, склад з ресами також, щоб будувати і іншими. Тому що треба ж розбудовувати якось цю країну. Цікаво, куди ця драбина веде? Фух, я тут. Так, я ж надіюсь, ніхто не буде проти, якщо я просто туди зайду і познімаю трохи. Так, це у нас якась мапа. Я так розумію, що яка студія, але це не вся. Так, це тут в нас кімната Корусанта. Краще я не буду йти, бо може він проти. І, до речі, він і прийняв мене. Але він не головний, повторюю, це просто те, що він тоді був на серваку. Ну, ви, може, вам теж пощастить, він також буде на серваку і вас також прийме, да.
Але щоб показати всі будинки, це б зайняло дуже багато часу, тому я не встиг показати всі, я тільки основні. І, до речі, там портал був. Ладно. Але ви не повторюйте мою помилку і йдіть через Незер, бо так набагато коротше. Так що заходіть до нас і будете нам допомагати будувати це місто в країні. Да. І тому, що ж, можна і закінчувати на цьому відео, всі цілі досягнуті. Так що, якщо хочете, можете заходити на сервер і допомагати нам розбудовувати. І, якщо що, цікавий факт про кавуневий бот. Можна через нього авторизуватись, не завжди просто брати і залоговуватись просто на сервер і вводити пароль. Можна прямо через бот. Ну, на цьому все. Все. До зустрічі!